Чи знаєте ви, що Бенджамін Франклін опинився на найбільшій грошовій купюрі Америки не лише тому, що підписав Декларацію незалежності США, а насамперед завдяки своїм книгам на тему багатства та успіху? Якщо ви мрієте про мільйонні доходи, які приходять до вас без особливих зусиль, саме сьогодні вашим мріям судилося збутися. Адже в цьому відео ви дізнаєтеся про всі фінансові секрети та грошові хитрощі, описані Бенджаміном Франкліном у його роботах. Будьте уважні, адже його поради допомогли стати багатим таким мільярдерам, як Воррен Баффет та Річард Бренсон, про що ті неодноразово говорили у своїх інтерв'ю. Можливо, наступним будете саме ви, тож додивіться відео до самого кінця. Вітаю вас на каналі Нотатки Мільйонера. Вступайте до клубу майбутніх багатих та успішних, просто натиснувши на кнопку «Підписатися». І не забудьте підтримати вихід україномовного контенту вашим лайком. Понад двісті п'ятдесят років тому Бенджамін Франклін об'єднав прислів'я про багатство та успіх зі свого щорічного видання «Альманах бідного Річарда», який він писав протягом двадцяти п'яти років під псевдонімом Річард Сондерс. Есе, що у нього вийшло, було опубліковане як передмова до альманаху тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року, а згодом отримало назву «Шлях до багатства» і було перевидано понад ста мовами. Тепер люди справлятимуться з бідністю, не дозволяючи їй поширюватися. Так описував написане Франклін. З чого складається шлях до багатства одного з найвідоміших філософів та діячів, і чи справді його думки допоможуть назавжди забути про нестачу грошей, давайте розберемось у цьому разом. Якщо людина не знає, як зберегти те, що вона заробила, то вона все життя може працювати без відпочинку і померти, не зберігши навіть монети в чотири пенси. Багатий стіл залишає бідний заповіт. Якщо хочеш бути багатим, то думай про те, щоб зберегти, так само, як і про те, щоб здобути. Хоча багаті люди зосереджені на заробітку і зазвичай мають щонайменше три джерела доходу, їхнє багатство також визначається заощадженнями та інвестиціями. Як пише Раміт Сеті у своєму бестселері «Я навчу тебе бути багатим», у середньому мільйонери щорічно інвестують двадцять відсотків доходу своєї родини. Їхнє багатство вимірюється не сумою, яку вони заробляють щороку, а накопиченнями та інвестиціями за певний період. Тож, якщо ви хочете розбагатіти, спершу маєте заплатити собі і почати робити це якомога раніше. Адже коли ви інвестуєте, гроші починають працювати на вас. Податки й справді дуже високі, але ми маємо багато інших податків, набагато важчих для декого з нас. Ми платимо вдвічі більший податок за свої лінощі, втричі більше за нашу гординю і вчетверо більше за нашу дурість. Управління фінансами набагато більше пов'язане з психологією та способом мислення, ніж ви думаєте. Багатії думають не так, як представники середнього класу.
Наприклад, вони не бояться невизначеності, зосереджені на заробітку, не шкодують про минуле і бачать у грошах друга. Як пише мільйонер Стів Сіболт, який самостійно заробив свої статки, шлях до багатства починається зі зміни способу мислення про заробляння грошей. Давайте прояснимо раз і назавжди. Кожен може стати багатим. Якщо ви хочете виділитися з натовпу, почніть зі свого мислення, перестаньте лінуватися, станьте менш гордими та більш розумними. Позбудьтеся того, що коштує дорожче за гроші, які йдуть на податки. Лінь робить будь-яку справу важкою, а працьовитість легкою, і той, хто пізно встає, мусить цілий день бігати і лише під ніч ледве-ледве закінчить свої справи, а лінь плентається так повільно, що бідність незабаром її наздожене. Підганяй свої справи, щоб вони тебе не підганяли. Хто рано лягає і рано встає, той завжди здоровий, багатий і розумний. До Франкліна успіх теж не прийшов за одну ніч. Йому знадобилися десятиліття, щоб пройти шлях від волоцюги та учня в багатьох друкарнях Лондона, де він виконував брудну роботу для керівництва, до відкриття власного магазину та перетворення його на прибутковий бізнес. У цей час він вів спартанський спосіб життя і був набагато працьовитішим, ніж будь-хто з його конкурентів. Багаті та успішні люди витрачають на роботу багато часу, і їм це подобається. Вивчивши життя ста сімдесяти семи мільйонерів протягом п'яти років, Томас Корлі виявив, що вісімдесят шість відсотків багатіїв у середньому працюють по п'ятдесят годин на тиждень, а то й більше. І лише шість відсотків опитаних почуваються нещасними через обсяг роботи. Більшість багатих людей використовують додатковий час ще до сходу сонця. Близько п'ятдесяти мільйонерів у дослідженні Корлі, які заробили свої гроші власною працею, прокидалися за три години до початку робочого дня. Старанність мати удачі. Якщо ви хочете бути багатим, вам потрібна удача, пише Франклін. Хороша новина полягає в тому, що кожен може сам досягти успіху, і це саме те, що роблять багаті люди. Щоб у ваше життя прийшла удача, привчіть себе до наполегливості, особливо коли стикаєтесь із труднощами і невдачами. Наполегливість робить вас неспинними. Саме ця якість дозволяє вам дізнатися, що не працює, і постійно експериментувати, доки ви не знайдете те, що працюватиме як треба. Наполегливість – це найбільший внесок у формування вашої власної удачі. Успішними стають ті, хто продовжує бути наполегливим, пише Бенджамін. Ви, мабуть, думаєте, що трохи чаю чи пуншу час від часу, дорожча їжа, красивіші сукні та трохи розваг не мають великого значення для вашого гаманця, але пам'ятайте, маленька економія створює великий капітал. Остерігайтеся дрібних витрат. Маленька теча може потопити великий корабель.
Незначні на перший погляд покупки мають властивість сумуватися. Сучасне суспільство створене для того, щоб допомогти нам позбутися майбутнього. І від цього нікуди не дітися. Гроші легко витратити, і особливо легко їх спустити на дрібниці. Проблема в тому, що ці дрібні витрати сумуються, і перш ніж ви це помітите, ви заборгуєте собі мільйони. Пише фінансовий консультант Девід Бах у своїй книзі «Розумні пари закінчують життя багатими». Він рекомендує записувати всі витрати щонайменше тиждень, щоб визначити, де ви можете їх скоротити. Потім перенаправте гроші, заощаджені на цих непотрібних щоденних витратах, на ощадний чи інвестиційний рахунок, щоб згодом вони перетворилися на кругленьку суму. Причина, через яку ця проста концепція така важлива, полягає в наступному. Якщо ви змусите себе повірити в те, що можете знайти додаткові сто гривень на день, щоб покласти їх на рахунок, ви зможете користуватися перевагою концепції під назвою «Диво складного відсотка», пояснює Бах. Бажання розбагатіти не робить вас багатим. Це лише сила, яку потрібно використовувати для досягнення багатства. Описані Бенджаміном Франкліном істини у цьому відео формують ідеальну формулу для досягнення багатства. Так, це вимагає зусиль, але якщо ви справді хочете володіти мільйонами, то ваше бажання – це головне джерело сил, яке допоможе впоратися з усіма труднощами. До того ж доведено, що всі наші успіхи криються у подоланні перешкод. Чим складніша вона, тим солодша радість перемоги від того, що ми змогли подолати самих себе. Лінь, недоліки, світогляд і погляди. А отже, стали кращими й сильнішими, тобто підвищили свою власну цінність. Ми долаємо самих себе, і тому з часом з'являється необхідний внутрішній стрижень. Він дозволяє бути більш впевненими в собі та вміти чітко керувати власною самоорганізацією. Завдяки таким навичкам ви досягнете за тиждень більше, ніж за рік без них. Якщо це відео хоч трішки змотивувало вас на дії, або ж ви просто хочете підтримати вихід україномовного контенту на YouTube, саме час поставити лайк. Дякую за увагу. Це канал Нотатки Мільйонера. Ти станеш багатшим.